І е, так, я обов'язково е, залишу посилання на всіх наших спікерів з їх кодовими словами. І хто буде дивитися, ви можете просто в будь-який час, в будь-який момент мені писати, і я знайду для вас, для вас того спікера, навіть якщо вже посилання не працює. Тобто це для тих, е, як Лена сказала, лі- время лінійне, або це для тих людей, які будуть дивитися цей ефір через десять років, а вони будуть, повірте мені, тому що ми с- теж передивляємося ютуби і думаємо, а що це там ще можна подивитися у цього спікера, допустим. І я дивлюсь іноді якісь е, е, ну, моменти, які там спікер проводив, допустим, шість років назад, сім років назад. Я думаю, що ви так само робите. І от через десять років я звертаюся до вас, ті, хто буде дивитися, пишіть мені, я передам спікерам, що ви їх розшукуєте. Вот, тому а, зі всіма остаємося на зв'язку. Вот, наголошую, що сьогодні в, д- в двадцять нуль нуль я об'явлю переможця. Голоси ще, е, дівчата ще голосують, глядачі ще дивляться. Вот, так що дізнаємося, цю інтригу будемо тримати і дізнаємося, щ- хто ж здобуде головний приз. Вот, так, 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 так. А, і, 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 і зараз, просто зараз в нас буде виступати ментор, яка не просто зірковий ментор, а вона справжня мільйонерка, яка хоче стати доларовою мільйонеркою, і ми знаємо, що в неї все вийде, тому що просто з її енергією, з її потужною внутрішньою силою, яка в неї є, неможливо цього не здобути. Але як? Як же вона це робить? Ну як? За цим будемо спостерігати. <laughs> І сподіваємося, вона нас теж навчить. Валентина Олеярник. Валентина, я тебе запрошую до нас.
Да, так, вітаю, чутно мене?
Вітаю, дуже гарно чутно. Ти, як завжди, чарівна королева.
Як є, <laughs> що вона родилась. Да.
Нормально сказано.
Да, до речі, цікавий момент, ти кажеш, через десять років, хто буде дивитися, думаю, господі, через десять років я вже буду доларовою мільярдеркою. <laughs> От, тому до мене вже попасти, напевно, буде, можливо, неможливо, але м- хто зна, да. Тому варто зараз попадати і ставати теж разом зі мною зростати. Так, у мене сьогодні презентація.
Так, ти знаєш, я тебе тро- да, т- трошки переб'ю, тому що ти абсолютно права. А, з того приводу, що е, вони прийдуть. Так, але вони прийдуть вже і на іншу твою енергію, і на іншу суму до тебе, але все одно такі люди будуть, вони завжди є. Хтось приходить на сто доларів, хтось приходить на тисячу євро, а хтось, ви знаєте, і ми знаємо таких людей, приходять на десять тисяч євро і більше. Так що ти зна- своїх знайдеш. Все, передаю тобі слово.
Сто відсотків. Да, і теж важливий такий момент, ем, хочу проговорити, що я, е, ти кажеш, да, навчу, <laughs> і я зараз себе, знаєш, так позиціоную, що я не вчу, а я трансформую. Тому що навчити, м, ну, вчити можна, але не факт, що людина може навчитися, да? І плюс, е, реально знань зараз, ну, в відкритому доступі настільки багато, ну, те, що люди тонуть в хаосі цього всього, да, це вже інше питання, але сам факт. Раніше стільки знань не було, скільки є зараз, і зараз тільки лінивим треба бути, щоб, а, не знайти те, те, що треба. І сьогодні я хотіла би поговорити саме про перехід на нову гілку реальності, як саме він відбувається і що за ним конкретно стоїть, тобто як здійснити цей перехід. Бо ми дуже часто, а, хочемо щось мати, ми умовно мріємо, да, next level, а, але наша головна проблема, це такий спойлер, але дуже важливий, ми думаємо, що нам туди можна зайти з тими ж нашими внутрішніми програмами, установками, які ми маємо зараз. А-а-а-а-а, так не працює. Тому а, а, погнали. Так. А, тобто, по суті, кожного дня а, ви вибираєте свої гілки реальності. Питання, які саме? Да? Тобто, а, якщо там йду в страхи, а, роблю якісь дії, да, ламаю свої принципи, тобто постійно робите те, що складно, постійно вкладаєте в себе без очікувань щось отримати, робите все, щоб вирости. Да? Тобто оці всі історії, коли відбувається саме ріст, бо, знову-таки, якщо ми будемо робити те, що ми робимо, ми будемо отримувати ровно той результат, який ми отримуємо. Тобто наші програми вже привели нас туди, де ми є. І якщо ми будемо постійно робити такий up-level над собою, то тоді дохід, звісно, що він зросте ікс п'ять, десять, а може і сто, буде впевненість в собі, внутрішня свобода, відчуття щастя, реалізованості в собі, да? Все те, що ми хочемо і мати, і відчувати, тому що мати недостатньо, нам головне ще відчувати себе комфортно з тим всім, що ми, що ми маємо. А, а якщо я приймаю ті ж самі рішення, як завжди, топчуся на місці, да, думаю, що пройду сто безкоштовних вебінарів і щось зміниться, то, як я сказала, буде дохід той же самий або навіть нижче, тому що Всесвіт зараз не терпить е, остановки, зупинятися вже давно не можна, е, як було, да, в мультику Аліса, щоб зупинятися на місці, тобі треба дуже швидко бігти. Вот, тому зараз стоять це взагалі не можна.
Відчуття зв'язаних рук, повна залежність від грошей, немає енергії і взагалі нерозуміння, хто ти, що ти, куди ти йдеш, і повністю розбалансування себе. І це те, що взагалі нас не робить не щасливими, не багатими, але це результат того, що ми приймаємо ті ж самі рішення, які раніше приймали. Ще хочу сказати про себе трошки. Я завдяки духовному розвитку з дев'ятнадцятого по двадцятий рік виросла в доході з двохсот доларів на місяць до п'яти тисяч доларів. Це на секундочку дві з половиною тисячі процентів. А, і я якраз в інстаграмі дуже прям раджу зайти подивитися, там дві серії вже викладені, викладені. А, я подробно, детально розказую про якраз свій ріст, що конкретно я робила. І е, тут важливий момент – накопичений потенціал, який в мене вистрілив, коли мені вже зняли а, тумблери ці всі. І за перший рік повномасштабки, трошки більше, там рік з хвостиком, завдяки духовному розвитку я зробила десять мільйонів гривень. І минулого року за два дні я закриваю компанію, яка успішно розвивалась, все, ми взагалі росли, я ставила плани на масштабування, але я закрила компанію тільки тому, що мені вищі сили сказали, що закриваєш, твій масштаб в іншому, ідеш духовною наставницею, все, нічого не знаю. І я якби сказала, слушаюсь і повинуюсь, тому що не, непослушання вищих сил, імпульсу буде жорстко наказуємо. Я це знаю, не хочу, тому послухалась, пішла. І дуже рада цій всій історії, тому що, ну, те, що під... відкрилося взагалі для мене, це, ну, unbelievable, як то кажуть на англійської. І це теж я. От. Я частенько зараз показую цю фотографію. Тут не ті, ну, наче зовнішність, да, наче, ну, нормальне обличчя, от. Хоча це був, це був вісімнадцятий рік, тобто це було скільки років назад, ну, в общем. І як я виглядаю зараз, да, мені майже, майже сорок в жовтні буде. І заробляла я тоді двісті доларів на місяць, що би я не робила. І проходила безліч навчань. І жила у відчуттях оцього меншовартості, боялась успішних людей. Да? Тому що коли ти думаєш, що ти маленька, здаєшся собі маленькою, то люди, які чогось досягли, вони здаються великими. Відповідно, ну, якби є це неспівставління, і ти їх боїшся. Жила в мисленні бідності, я реально чекала маршрутку на одну гривню дешевше, на всьому економила, манікюр зробила собі сама, непомірна гординя в мене була, і я намагалась зробити вигляд, що у мене є бізнес. Це теж, до речі, важливий момент, у багатьох це помічаю, коли людина живе в ілюзіях і, типу, типа, в мене є бізнес. Ну, те, що він там нульовий або мінусовий, но зато я, я, я бізнес. А вот. І тут ці ілюзії ні, ні до чого хорошого теж не приводять.
І що стало взагалі, ну, от, каталізатором змін, да, те, що я, те, що я казала. Тобто от було, і, і от стало, і королева краси, і виступи, і е, зіркова гостя, і Young Business Club вступила, бо, відповідно, оберти достатньо були, було великі. А, і каталізатором змін якраз стало те, що я постійно шукала шляхи. Мене постійно не влаштовувала та бідність, яку я мала. І все, що я би не робила, я продовжувала робити. Да, воно не спрацьовувало, але я постійно шукала шляхи. І от е, ти не знаєш, скільки ти будеш шукати, але є завжди два вибори. Ти можеш залишитися так, як є, ну, і погодитися на це, да, сказати, окей, я живу там в якійсь там квартирі на Троєщині, без ремонту, їжджу на маршрутки, і мені окей, я при цьому щаслива людина. Якщо так, взагалі питань немає. Да? Або ви погоджуєтеся і живете в цьому, але якщо є непогодження, все, значить шукаєте далі, і це може піти не, ну, не один рік. А вот. Але зараз можливостей більше, ніж тоді а, була. Так. А, і ключове рішення, яке, яке мною було прийнято тоді, а, це те, що я пі-, прийняла рішення піти у наставництво, не маючи на це грошей. Не маючи. Бо багато людей думають, що от я зароблю на наставництво, і тоді піду в наставництво. Ну так тому то, напевно, і не заробляєш грошей, да? Якби, ну, ерор трошки. Ну ти ж, напевно, тому і не заробляєш, тому треба йти до наставника, щоб він хакнув ті всі системи, ті всі програми, і ти йдеш, і тоді заробляєш уже. Тобто це інвестиція, це не навпаки працює. А, і коли я усвідомила, що мої дії роками, вони взагалі не дають ніякого результату, значить, я просто не здатна бачити більше. Все, як, як то кажуть, мої полномочия, все. Ну. А, і є наші програми з вами, да, от блоки, обмеження, от є, є ми. І є рівень життя, до якого ми прагнемо. То наставник, він, з'єднаючи це звіно, тому що він якраз розкриває вам той рівень, він знімає ці всі, відщолкує а, всі ваші перепони, які є в голові, і проводить вас туди. Тобто вам, по суті, видаються метафорично ключі до того рівня, на який ви хочете піти. Але не просто видаються ключі, а йде підготовка вас до цього рівня. Тому що а, це, як, знаєте, сісти різко на шпагат не вийде. Да? Якщо вийде, то просто ви порвете м'язи. Тому, звісно, що до наступного рівня треба бути готовим. А щоб бути готовим, треба перепрошитися в програмах.
А, і ріст починається саме тоді, коли ви приймаєте рішення, увага, яке раніше до цього не приймали. Тобто я зараз, по суті, кажу постійно одне і те ж, тільки різними словами. І це саме складне – прийняти рішення, яке ви раніше не приймали. Тому що жити, знаєте, у нас є нейронні зв'язки, які накатані такі схеми, да? От є рельси. І вам пропонують зійти з рельс. І ви такі, oh my God, як же я зійду з рельс, мій потяг просто рухне. Тому що є оці опори, на яких ви рухаєтеся. І оце прийняти якраз рішення інше, це для, для вас просто зона небезпеки. Ну, це для мозку зона небезпеки. І треба чітко розуміти роботу мозку. І, відповідно, тренувати його. А як я викладувала Reels, і теж у мене останнім часом дуже такий великий об'єм всього, чого треба зробити, і іноді здається, що щось нереальне. І я стала тренувати свій мозок, задаючи питання, а як мені зробити це реальним? І якимось чудним образом все виходить. Тому що фокус переналаштовується, нейронні зв'язки починають налаштовуватися на пошук відповіді на питання. Оце і є зробити іншу дію. Тому мозок свій треба тренувати, як і м'язи в спортзалі. Це і є перша точка переходу, коли ви почнете приймати інші рішення. І почнете тренувати мозок, ам, робити нові дії і фіксувати, що ага, це небезпечно. О, sorry, це безпечно. <laughs> Тому що мозок думає, що це небезпечно, да, ви фіксуєте, це безпечно. І ці малі дії, вони проявляються навіть в нашому буденному житті. Наприклад, коли ви е, приходите в якийсь ресторан або в кафе, е, помітьте, що ви замовля... замовляєте, скоріше за все, одні й ті ж самі страви. Тому що так звично, ви вже знаєте, що вони смачні, і ви знаєте, що все, якщо я замовлю, це буде смачно. А щось інше, ну, Бог його знає. Все, мозок це щитує як небезпека. І тому нам складно робити такі нові дії. А, тому тренуйте навіть в повсякденному житті. Тоді ви звикнете приймати нові рішення, а, і вам буде простіше, у вас страху цього буде менше. А, і ми переходимо ще від логіки до інтуїції. А, тобто наші люди дуже плотно живуть в режимі контроля. Контроль – це, ну, він потрібен, але, як я кажу, в автомобілі, да, є датчики. От, щоб ти розумів, що тобі контролювати, тобі треба встановити заздалегідь датчики контролю. В бізнесі це називається кей пі ай. Вот. А, а ми намагаємося контролювати все по життю. Так не працює. Ви даєте руку, якщо вам дають руку, ви даєте руку, і все, і ви тоді довіряєте. А, і з вірою йдете, що вас тримають і ведуть. Тоді ви прийдете туди, куди а, вам поістині потрібно. Тому що контроль, він не бачить того, ваш мозок не бачить того, куди ви можете прийти насправді.
А, тобто, перше, чому ви топчетесь на місці, а, да, це оцей розрив між тим, чим ви ба-, що ви бачите, а, і намагаєтесь вирішити свій ба-, свій запит в рамках свого бачення. Ще раз, ви намагаєтесь вирішити свій запит в рамках свого бачення. У вас в голові така пряма транзакція. Заробити грошей, зробити рекламу, я зароблю грошей. А, воно так працює, якщо пропрацьована оця якраз нижня сторона. Це фільтри сприйняття, це блоки, програми, установки, те, що нами керує підсвідома частина. Тому що якщо в підсвідомій частині є страхи, то ви хоч бухайте в рекламу скільки завгодно, хоч супер-пупер креативи зробіть, воно працювати просто не буде. Просто не буде. Вот. От, до речі, сьогодні теж була в мене сесія з дівчинкою в наставничестві, і вона каже теж, ну не працює, з наставниками працює і так, і сяк, і сяк. Не реклама, нічого не працює. Я дивилась на її креативи, офігенно красиві креативи. Але в чому проблема? У неї конфлікт духовного матеріального. Тобто вона каже, якщо взяти курс або сумочку, я виберу купити курс. І в неї немає прям вообще сцепки з матерією. То ну, як ви можете заробити гроші, якщо є такий конфлікт? Ну ніяк, його треба прибирати. Ми живемо в матеріаль-, в матеріальному світі і треба приземлятися, товариші. А вот. Тому налагоджували ці всі системи. А, так, питань тут не задаю, бо немає прямої комунікації з людьми. Тобто, якщо ви не здатні бачити невидиме, то тут ну, просто база, що треба йти до наставників. Бо які б ви супер розумні не були, які там я супер там, розумна, красива, вообще шикарна жінка не була, мені треба інша людина, щоб мені зі сторони показала, дивись, отут, отак, отак, від зверху, бо ми себе не бачимо, це нормально. Тому наставники – це наша а, нова база, напевно, та? От, покушать, <laughs> оплатить квартиру, оренду, там, да, т д і, і наставник. Вот, це просто от база мінімум, яка має бути. Тобто наставники, які а, можуть побачити невидиме вами, ліквідувати цей самий деструктив, який заважає рухатися, показати новий шлях. Тому що прибрати деструктив недостатньо. Знести опори можна, старі, да, на яких ви рухалися, але ви тоді не будете розуміти, як, ну, куди вам, на що, на, на, на чому тепер їдемо, колеса зняли, а нові не поставили. Тому, звісно, що має бути відразу постановка нових опор і а, куди далі ми їдемо. І дати інструменти, це ключове, як рухатися самостійно.
Но при цьому ви все одно будете потребувати наставників, можливо, просто інших. Я про те, що це нормально працювати не з одним наставником, да? Тому що кожен підсвічує своє, у кожного свій власний досвід. Тобто це така історія. І я за те, щоб не залипати на одну людину постійно. Да, відпрацювали якийсь, можливо, там сет, там до наступного пішли і вчіться самостійно працювати, самостійно вибудовувати свій конект з творцем, щоб, ну, якби реагувати на це все. Ну, це вже такий височенький рівень, але, в принципі, рухатися туди хорошо.